Розпаковка побутової хімії з Аврора на 250 гривень. Побачила на їхній полиці нові засоби від бренду Luxor і вирішила їх затестити. Тим паче ціни на них мізерні. Всі чотири засоби для дому вийшли на 250 гривень. Я в шоці. Тож давайте дивитися, чи впораються вони з моїми забрудненнями, чи ні. І перший засіб — це універсальна паста для чищення будь-яких поверхонь. Насправді її можна використовувати для чищення будь-чого, навіть полірування каструль та взуття. Це вітчизняний та дешевий аналог відомої всім пасти The Pink, яка на секундочку коштує аж 229 гривень в Аврорі. Друге — це мультифункціональна піна для чищення будь-яких поверхонь від пилу, бруду та легких забруднень, які найчастіше зустрічаються. Але я вирішила випробувати її на повну і помила нею всі щілини між плиткою, які ніхто ніколи в житті не мив. І з цим вона справилася ідеально. Третє — це мультифункціональна активна піна для сантехнічних поверхонь та ванних кімнат. Тут я дійсно здивувалася, адже моя сантехніка ще ніколи так сильно не блищала. І ванна вимивається доволі якісно. І четверте — це мультифункціональна активна піна для видалення жирових забруднень. Видаляє сильні жирові забруднення та легкий нагар з будь-яких поверхонь, від сковорідок до грилю і витяжок. А з моєю плитою вона справилася дуже легко та швидко. Не думала, що дешева побутова хімія може замінити дорогі розрекламовані бренди. В цілому я задоволена, що зекономила.